З нами на зв'язку Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Слава Україні, вітаю!
Героям слава.
Героям слава! Наталя, що відомо про наслідки влучання ракет, які випустили пілоти Збройних сил України по суднобудівельному заводу в Керчі?
Власне, дуже рідко ми спираємось на ті дані, які публікує, до прикладу, Міністерство оборони Росії, але шила в мішку не заховати, і вони вже теж визнали те, що корабель пошкоджено і пошкодження досить серйозні. Сам об'єкт, як суднобудівельний завод, це також є абсолютно законна військова ціль, оскільки все це забезпечує потужності ворога в цій війні.
Пані Наталю, а чи відомо, скільки саме суден були на ремонті на цьому судобудівному заводі, ймовірно, ті, які ще могли отримати пошкодження? І взагалі, якщо говорити про цей завод, то яку роль він відігравав у військовій інфраструктурі Російської Федерації?
Абсолютно повну інформацію ще уточнюють, і зрозуміло, що розкривати свою обізнаність перед ворогом ми теж не будемо. Ми розуміємо, що в будь-якому випадку потужності подібного підприємства – це все військово-промисловий комплекс. І все це може бути використано якраз для посилення ворожого ресурсу в цій війні. Саме тому і була проведена дуже потужна масштабна робота для виявлення і визначення тієї цілі, яка буде максимально ефективною для ураження тими ракетами, які працювали.
Корабель «Аскольд» спустили на воду 21 вересня 2021 року, за інформацією з відкритих джерел. І відомо, що він був, зокрема, підготовлений для пусків ракет типу «Калібр» і мав на борту ще інше озброєння. Але загалом те, що цей корабель, ймовірно, якщо і спуститься на воду, то не скоро. Яким чином це впливає на спроможності росіян атакувати Україну з акваторії Чорного моря?
Ну, тут ворога недооцінювати не можна. В них достатньо ракетоносіїв і надводних, і підводних, які здатні наносити ураження і готові до застосування, і можуть бути застосовані. Незважаючи на те, що зараз під час потужних штормів вони всі переховані в бухтах, нагадаю, що у ворога вистачає підступності бити і безпосередньо з бухт, незважаючи на те, що можуть наразити на серйозну небезпеку і свій особовий склад при цьому. Тому рівень ракетної загрози з акваторії Чорного моря Генеральний штаб оцінює як високий в постійному сенсі, а при виході ракетоносіїв на чергування, він підвищується. Тому зараз розуміємо, що удари по флотських потужностях, навіть тих кораблів, які ще не були задіяні, як «Аскольд», в цих бойових діях, це дуже потужний морально-психологічний удар по загальному настрою і флота, і війська в цілому.
А скільки на сьогодні у Росії як надводних, так і підводних платформ, які здатні запускати ракети «Калібр», і який їх загальний залп?
Не готова зараз озвучити, але фігурували цифри до 56 калібрів одночасно готових до запуску. Тобто з урахуванням того, що надводні ракети-носії несуть на собі, як правило, 8 ракет, підводні 4, ми можемо говорити про те, що і на виході одночасно ми спостерігали до 5 ракетоносіїв і мішаного сенсу в значенні і надводні, і підводні, то є ще потенціал і дуже потужний.
Пані Наталію, черговий точний удар і чергова втрата для російського Чорноморського флоту. А як далі можуть діяти росіяни стосовно своїх кораблів?
Я не схильна говорити про помсти, як кажуть, що наступні удари – це буде помста наша за те, що ми там десь влучно вдарили. Насправді, 24 лютого 2022 року нікому не мстилися, а на нас підступно напали. Тому треба розуміти, що кожний їх випад в наш бік – це підступний тероризм, який вони продовжують просувати. Це не помста, це ведення бойових дій.
Чи стане кораблів так менше?
А те, що вони будуть ховатися, це зрозуміло. І ці маневри ми спостерігаємо постійно. Тим не менш, вони мають залежність від логістики в Криму. І незважаючи на таке переміщення масоване до Новоросійську, а все ж таки завантаження калібрів здійснюється біля кримських берегів, і саме там ця логістика зосереджена. Тому все одно вони будуть залежні від кримських берегів.
Пані Наталю, що відбувається на землі, зокрема на лівобережжі тимчасово окупованої Херсонщини?
Там продовжується тиск місцевого населення на місцеве населення з боку окупантів, тому що вони усвідомлюють, що кожна наша влучна робота по місцях дислокації – це опора в тому числі і на рух спротиву, і на партизанський рух, і на інформування місцевими.
Дуже непроста ситуація з тим, що вони намагаються повертатися на ті позиції, звідки ми їх вибиваємо. Наша задача, звісно, зачищати максимально смугу від урізу води найширшу для того, щоб полегшити життя в першу чергу правобережній Херсонщині, там, де ворог масово обстрілює і використовує керовані авіабомби. Звісно, такого плану удари, як був продемонстрований аж до Керчі, надихає на те, що і авіація ворога може бути уражена, і тимчасово окуповані території лівого берега теж стане трошки легше, оскільки їх сьогодні ворог намагається обстрілювати і з артилерійських систем. Це практика ворогів, коли вони навіть в тих населених пунктах, де дислокуються, відходять, обстрілюють і потім провокують населення на негативне ставлення до сил оборони, мотивуючи, що обстріли відбулись саме через наші дії.
Пані Наталіо, те, що російський генштаб змінив командувача фронту на цьому напрямку, це якось вплинуло на тактику росіян?
Станом на сьогодні ми не фіксуємо такої критичної зміни, радикальних перемін в їх поведінці. Поки що розуміємо, що відбувається, напевно, планування якихось майбутніх дій, а взагалі віримо в те, що традиції скрепні росіяни будуть дотримуватися, як тільки змінюють командувача, потім приймають складні рішення і вшиваються звідти.
Щодо керованих авіабомб, військові аналітики, зокрема Олександр Коваленко, повідомляв, що росіяни встановлюють рекорди з добового використання цього типу потужного руйнівного озброєння. Які на сьогодні є можливості у Збройних сил України, щоб протидіяти цій загрозі, і, на вашу думку, яких можливостей нам не вистачає, щоб робити це ще більш ефективно?
Треба розуміти, що використовувати те озброєння захисту, яке ми могли б по кабах застосовувати, це зенітно-ракетні комплекси, відповідно, витрачати не варто, оскільки ми тоді залишимось зовсім беззахисними. Тому зараз, на жаль, найефективнішою протидією є евакуація з тих місць, де росіяни можуть поцілити цими керованими авіабомбами, бо запаси в них дійсно великі, і ми спостерігаємо підвищення кількості використання. Ми вже бачимо показчики і 40, і більше керованих авіабомб, застосованих тільки в нашій зоні відповідальності за добу. Це дуже великий потенціал, оскільки їх потужність дійсно дуже критично впливає на стан населених пунктів, це руйнування соціальної інфраструктури, житлової інфраструктури. І тому найкращим дійсно способом рятуватися є евакуюватися, виїхати з тих населених пунктів або хоча б переходити дійсно в укриття.
Те, що стосується припинити ці, перепрошую, те, що стосується припинити такі атаки, це, звісно, нам потрібні винищувачі, які будуть знищувати літаки, які випускають керовані авіабомби, тому що використання їх саме з тим і пов'язано, що літаки не долітають до зони ураження нашої протиповітряної оборони.
Пані Наталю, так.
Ми не можемо знищити літак, а керована авіабомба долає цей шлях 50-60 кілометрів і завдає руйнувань.
А як взагалі багато систем протиповітряної оборони ворог стягнув на південний ділянку фронту?
Ну, ми не можемо говорити, що дуже багато, але вони дійсно намагаються захиститися, і навіть в наших зведеннях і в зведеннях наших сусідів на Таврійському напрямку регулярно фігурують знищені системи захисту, системи протиповітряної оборони. Основний об'єкт для захисту для них, звісно, це Кримський півострів, де фактично сформований військовий хаб і дуже багато військових об'єктів важливих і запасів ресурсів, які їм необхідно захищати.
Пані Наталію, на вашу думку, яка стратегічна мета росіян в контексті тих завдань, які вони ставлять перед своїм угрупуванням на території тимчасово окупованої Херсонської області і, можливо, далі по півдню України?
Важко оцінювати, які задачі саме вони отримали від свого командування, але з того, що ми спостерігаємо, ми бачимо, що їхня задача зараз втриматись на тих позиціях, на яких вони зараз є, оскільки в них є за спинами ще два ешелони, як мінімум, оборони, де вони можуть закріпитися і якось перезимувати. Очевидно, що їхня задача втриматись там, де вони на сьогодні знаходяться.
Ну, а ще ворог ховається за спинами мирних мешканців, тому наскільки важко взагалі наступати в таких умовах і які сили і засоби треба для того, щоб максимально потиснути противника?
Так, звісно, наша складність бойової роботи саме в цьому і полягає, що ворог підступно ховається за місцевими, аж до того, що розташовують свої підрозділи на перших поверхах, так, щоб верхні поверхи займали цивільні і слугували їм живим щитом. Також вони розміщують і техніку в безпосередньо в приватних обійстях, навіть для того, щоб не бути ураженими і не дати можливості нам знищити їх потенціал. Саме тому ми говоримо про потребу далекобійної і високоточної зброї, тому що відпрацьовуємо по конкретних координатах, щоб не було ушкоджено цивільне населення, і нам необхідно знищити потенціал ворога якомога далі, і тоді він слабшає на передньому краї.
Дуже дякуємо за ваш час. Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на прямому відеозв'язку і розповіла, що попри ураження ракетоносія «Аскольд», яке відбулося напередодні, у росіян достатньо як надводних, так і підводних платформ для запусків крилатих ракет по території України. Ну а